В цьому відео хотів би поговорити про лідерство в торгівлі, бо є істинні лідери, а є люди, які вважають себе лідерами. За весь свій стаж роботи в торгівлі з істинними лідерами я стикався тільки два рази. Перший випадок, назву компанію, але не назву ім'я, це є Львівська горілка. Це був керівник торгового дому, який кожен день їздив з торговими на район, контролював розлив, контролював роботу торгових, контролював дебіторку, контролював роботу торгового дому, контролював частково бухгалтерію, встигав все і всюди. Другий випадок, це назву ім'я, але не назву компанії, це є Стецюк Денис. Це є людина, яка була завжди за торгових, яка була перед торговими і яка завжди працювала в інтересах торгових. На мою думку, істинний лідер — це коли людина йде попереду торгових, прокладаючи їм шлях для ефективної і швидкої роботи, а не коли людина, яка вважає себе лідером, сидить на троні і його торгові мають тягнути як раби. Інші всі випадки, тобто це люди, які вважають себе лідерами, вони, на жаль, більш масові. Я був свідком такої неприємної ситуації, коли приїжджало з головного офісу вище керівництво, ну і говорило супервайзеру, що твої торгові всі дебіли. Супервайзер, піджавши хвоста під себе, зразу погоджується, киває головою: та-та-та, вони всі дебіли. І коли ті їхали, вони розказували: та пацани, та ви розумієте, та то вони дебіли, і тут нас всіх деморалізують. Ну, ніколи не робіть як подібні супервайзери, бо це дуже підло і дуже низько.